Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання. Ще декілька задач, але вони теж не дуже складні, але, мабуть, трохи складніше, ніж були попередні. Перший номер 5.25. Дивимось. В нас є рисунок, і нам потрібно знайти модуль прискорення тіла масою 10 кг під дією чотирьох ось цих прикладених сил. Але нам пропонують два випадки. В випадку А сили 1, 3, 4 однакові дорівнює 30 ньютонів, а сила 2 24 ньютона. А в другому випадку в нас сили 1 і 4 однакові, а F2, F3 різні. Записуємо все це в дано. Я вирішила все оформлювати. Записали масу, вона однакова. Потім для випадку А всі сили, для випадку Б всі сили. І знайти кожного разу прискорення. Дивимося, що в нас буде. Але бажано цей рисунок обов'язково робити. Із другого закону Ньютона ми зможемо знайти прискорення, якщо будемо знати рівнодійну. Тоді дивимось на умови задачі. Якщо F1 дорівнює F3, а ось у нас F1 і F3, то ці дві сили вони врівноважують одна іншою, тому в нас є тільки сили, які діють по горизонталі. Горизонтально діють сили, тому в нас ось такий випадок буде. І щоб знайти рівнодійну цих сил в випадку А, ми із сили F4 вичитаємо силу F2. Ми робимо це за модулями, це довжину сили знаходимо. Тому рівнодійна буде дорівнювати 6 ньютонів і можемо порахувати прискорення. Це буде 0,6 метрів за секунду в квадраті. В другому випадку, в випадку Б, це складніше, тому що по вертикалі ми знаходимо різницю сил, F1 в нас більше, тому ми і по модулю знаходимо з F1 вичитаємо F3, це буде 6 ньютонів, і ця сила буде направлена догори. Далі ми знаходимо силу F2, 4, вона буде направлена в сторону більшої сили F4, тобто ліворуч. Це сила буде 8 ньютонів. Але якщо ви далі розумієте, що це в нас 6 і 8, то це буде 10, ну, як 3, 4, 5. Але якщо не розумієте, то ми бачимо, що це в нас діагональ прямокутника або гіпотенуза прямокутного трикутника, і ми можемо скористатися теоремою Піфагора, то знайти цю силу рівнодійну в випадку Б. Це буде 10 ньютонів. І ми можемо порахувати прискорення в цьому випадку. Це буде 1 метр за секунду в квадраті. Сподіваюсь, ви з цим впорались, але якщо запутались трохи, то можете подивитися і виправитися. Наступна задача зовсім проста. Тренер і юний спортсмен, що стоять на роликових ковзанах, відштовхуються один від одного. Маса тренера вдвічі більше за масу спортсмена, якого прискорення набуває спортсмен, якщо тренер рухається з прискоренням 0,8 метрів в секунду в квадраті. Якщо в нас роликові ковзани, але щось інше, ми будемо вважати, що не буде сили тертя, ми можемо її знехтувати, тому розв'язання задачі буде просто просто з використанням третього закону Ньютона. Маса тренера в два рази більше маси спортсмена. Я прискорення писала з індексами по масам: М велика для тренера 0,8, для спортсмена буде М маленька. За третім законом знов я записую за модулем третій закон. Для цих задач це простіше. Іноді потрібно буде враховувати напрямок сил, але зараз це не потрібно, це задачі зовсім іншого складу, вони дуже прості. Тому замінюємо кожну із сил по другому закону Ньютона і знаходимо звідси прискорення для спортсмена. Отримуємо 1,6 метрів за секунду в квадраті. Сподіваюсь, ви це теж зробили і тут, мабуть, не помилилися. Наступна задача, вона схожа на задачу домашню попередню, але там була залежність швидкості від часу, а здесь залежність координати від часу. Тобто в нас координата автомобіля маси 2,5 тонни змінюється під час прямолінійного руху за законом х дорівнює 800 плюс 15t плюс 0,5t квадрат. І знову нам дають зрозуміти, що значення величин у формулі наведено в системі інтернаціональній, і потрібно визначити рівнодійну всіх прикладених до тіла сил. Це ми робимо теж, сподіваюсь, просто, але якщо хтось навчився знаходити похідну, то вам це буде трохи простіше по записі, а якщо ні, то вам буде трохи більше писати, але я буду знаходити похідну. Але якщо ви це не вмієте, то вам потрібно буде ось до цього рівняння записати рівняння в вигляді x дорівнює x0 плюс v0 xt плюс axt квадрат навпіл. І тоді, порівнюючи ці два рівняння, ви будете знаходити проекцію прискорення, але потім будете брати модуль. Але якщо ви вмієте знаходити похідну, то розуміємо, що прискорення – це перша похідна від швидкості або друга похідна від координати. Ну, я зробила це пошагово, але це можливо було і відразу знаходити, якщо ви добре знаходите похідну. Це просте рівняння, тому нічого складного здесь немає. Ми використовуємо другий закон, нам потрібно тільки прискорення, масу нам далі. Дивіться, коли ми здесь знаходимо з рівнянням всі речі, ми не будемо здесь писати одиниці вимірювання. Це в нас не прискорення, це в нас рівняння для прискорення. Це як от у нас було здесь v дорівнює 15t, ось так у нас а дорівнює 1, це рівняння. Але коли я ось десь буду обчислювати, я підставлю 1 метр за секунду в квадраті, тому що всі <clears throat> величини нам дані в системі інтернаціональній. За умовами. Вибачаюсь. Ось, тоді ми отримуємо 2500 ньютонів або 2,5 кілоньютона. Все, задачу ми розв'язали.
Все, голос я потеряла. Задачу розв'язали, а я тут не можу завершити запис. Все, сподіваюся, все у вас добре. Завершуємо.